Понад тиждень тримісячне безпородне цуценя зі Сходу зустрічає глядачів Житомирської обласної філармонії. Ярослава Чевпотенко, начальниця концертного відділу, розповіла, що військові з Донеччини, яким з початку повномасштабної війни допомагає колектив філармонії, передали врятоване цуценя. Ярослава говорить, що назвали песика Бас.
У нас взагалі мало бути три песика. До нас мало їхати три песика, але до нас потрапив Бас, тому що інші два песика, один поїхав до Тетяни Миколаївни Руденький, а ще один теж забрали, тому що всі <laughs> захотіли <laughs> таких песиків. У нас кожен ранок починається з того, що ми вітаємося з ним, приходимо, кожен артист приходить, він його гладить, він з ним спілкується, кожен підкармлює, але як спеціальним кормом кормимо. Ось, і настрій задає нам постійно настрій, він наш захисник, він нас захищає.
Басика оглянув зоолікар та зробив необхідні щеплення, каже Максим Гриненко, адміністратор філармонії. До відвідувачів та працівників філармонії песик ставиться дружелюбно.
Він любить гостей, любить відвідувачів, любить взагалі всіх, хто приходить до нас в філармонію на концерт. Він став, скажімо так, нашою медійною особистістю, тому що у нас була екскурсія, діти приходили на екскурсію, і вони його побачили і вже знали, хто це такий. Вони вже з Фейсбуку бачили, що є такий Бас, і вони знали, що він є в філармонії, що він вже живе, що він вже член нашої родини.
Ярослава говорить, що собака грайлива, соціалізована. Найбільше Басик любить прогулянки на природі.
Ми виходимо гуляти, охоронці виходять гуляти. Там хтось з артистів там вигулюємо. Кожен дбає про нього, весь колектив. Сьогодні вечір камерної музики в малій залі. Ми теж будемо зустрічати з нашим песиком. Ось, і проводжати вже людей <laughs> до слухання прекрасної музики.
Наш день починається, як то кажуть, не з кави, а з того, щоб погладити нашого песика. Він нам дарує радість і заряджає на цілий день.
Анастасія Литвинчук прийшла з чоловіком послухати класичну музику. Анастасія говорить, що приємно здивована, що на порозі філармонії їх зустрів песик.
Я рада, що от іменно так зробили, що можна собак, ну собаки іменно в таких місцях знаходяться, бо зараз ніде не побачиш, щоб собака, от іменно, знаєте, як замість охранника, там, типа, замість клоуна, як сказати. Ну, дуже дивно.
Теж маленькі друзі, як то кажуть, наші. Треба такі от. Якби тут настрій повишають, як підвищують настрій, якби для відвідувачів, відвідувачі звертають увагу на це.
Ярослава розповіла, що планують Басику знайти чотирилапу подружку. Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.